Доброго дня, я вітаю вас. Ми сьогодні з вами знаходимося в дуже затишному районі на Шкуринцях. І у нас є в продажу три будиночки. Будиночок не завершений, будиночок завершений в чорнових роботах. Зараз ми його подивимося. І будиночок в чистових роботах. У кожного будиночку є ось свій гараж. Гараж площею сорок метрів квадратних. Будинок сам сто шістдесят метрів квадратних. Дуже комфортний та гарний будиночок. Він двохповерховий, повних два поверха. Так, ми проходимо до будинку. В проході нас зустрічає просторий коридорчик, де може бути розміщена шафа купе. Повністю розведена електрика, тепла підлога та чистова стяжка. Також є шпаклівка. Справа у нас санвузол. Санвузол площею біля чотирьох з половиною метрів. Також розведено усі комунікації. Великий комфортний зал, кухня. Величезне приміщення, де буде розміщена ваша кухня. Ось розведено всі комунікації. Та безпосередньо зала з виходом на терасу. Тераса досить велика, вона біля дванадцяти-тринадцяти метрів квадратних. І давайте піднімемося на другий поверх. У нас ще є одна кімнатка, вона гостєва кімната, можливо, комусь під гардероб, а можливо для гостів чи тата мами. Розведена тепла підлога. Ми піднімаємося на другий поверх. Дуже зручні сходинки, вони бетонні. Їх можна обкладати плиточкою, каменем або деревом. Справа у нас ванна кімната. Наразі залишено видно теплу підлогу, отражатель. Кімната друга спальня кімната, третя спальня кімната, гардероб та четверта спальня кімната. Площа будинку сто шістдесят метрів квадратних. Розташована в екологічно чистому місті, неподалік річка та ліс. Асфальтований під'їзд з дуже гарною ціною та з дуже гарним плануванням. У нас є три будиночки. Я запрошую вас до перегляду і чекаю на ваші дзвіночки. Щиро дякую.